Займаюся другими справами. Місце вибрав, відділяє томати на дві фракції. На корм худобі. Вийшло соку і стільки жому. М'якоть відібрали, лишилась вода. Гарбузики на насіння. Помідори вже на полі майже нема, вже відійшли, відродили, тому займаюся другими справами. Потрібно готуватися до посівної. Переробляю залишки томатів на кетчуп. От такі справи. Дуже хороша соковижималка на томати, відцентрова, на сіточки, відділяє томати на дві фракції. Дуже хороша, надійна. І так, приступаємо до переробки томатів. Цього разу будемо готувати кетчуп. Місце вибрав таке в холодку, щоб не було дуже жарко і не перегрівалась соковижималка. Розділяю дві фракції, сік іде окремо в бачок, а м'якоть на корм худобі. Ну так і далі. Потім, як сік відстоїться, я його розділяю. Зверху буде плавати м'якоть приблизно 30%, а все остальне вода. Далі я використовую м'якоть для приготування кетчупу, виварювати вже не потрібно. За допомогою такої соковижималки йде подальше розділення соку методом відстоювання. М'якоть забираємо, Сік виливаємо, а можна і консервувати сік, тобто воду. Виварювати не потрібно, як це роблять зазвичай, виварюють годину, дві, три. Достатньо невеликий процес для варки і виходить кетчуп густий. Якщо додати трошки крохмалу, виходить досить така густа консистенція томатної пасти. Нічого складного, хочу наголосити. Хто має таку соковижималку, виварювати кетчуп не потрібно. Переробляти томати цією соковижималкою краще всього зранку, коли ще прохолодно, тому що вдень жарко, в соковижималці спрацьовує захист, відключається і не працює. До охолодження треба чекати довго. А так зранку можна всю цю партію зараз переробити без зупинок. Майте на увазі, що там є захисний такий елемент, який спрацьовує, коли вижималка перегрівається. Було 3 відра, вдалося переробити ось стільки помідорчиків. Спрацював тепловий захист соковижималки, відключилося. Якщо у вас таке трапиться, не бійтеся, постоїть трошки апарат, остине і далі можна працювати. Ось тільки вийшло соку, це бачок на 30 літрів, і стільки жому корові на корм. Ну там шкірки, насіння, м'якоті трошки. Не будемо жадничати, достатньо нас і цього. Сік трошки постоїть, дасть осадку, зверху спливе м'якоть, а більша частина води піде в відходи. Це для приготування кетчиків, а для соку розділяти не потрібно. Піде і вода, піде і м'якоть в одну банку. Це досить таки поживно. Правда чи ні? Читав я в газеті, що томат один із тих продуктів, який при термічній обробці, тобто консервації, не втрачає своїх поживних властивостей. Є там така речовина, називається, по-моєму, лікопен. Вона має такі лікарські властивості, як оксидант, як стимулятор серця і судин, який навіть при термічній обробці не втрачає своїх властивостей поживних і лікарських.
Ну і зараз приступаємо до самого цікавого. Треба відібрати м'якоть від води для подальшого приготування пасти. Все, м'якоть відібрали, далі лишилась вода. Води більше половина. Цим роликом я хотів показати, що необхідність відварювати при приготуванні пасти відпадає. Ось це при звичайному способі приготування прийшлося б відварювати. Можна також робити різні кетчупи, заправи борщові. Цим роликом я хочу показати, що при використанні ось цієї соковижималки такою відцентровою сіткою необхідність відварювати відпадає. Дуже швидко, зручно і якісно виходить паста. Вихід в даному випадку м'якоті становить половина від загальної кількості соку, навіть дещо чуть менше, але паста виходить якісна, густенька. Хто не знав цього, це для вас спеціально приготував такий ролик. Ну а далі справа жінки, спеції, заварити, розлити, закрити. Я свою справу виконав. Хочу вам ще показати свої гарбузи. Ось тут я відібрав гарбузики на насіння сорту власної селекції. Буде дозрівати тиждень-два, скільки потрібно, буду спостерігати, щоб насіння повністю визріло і мало велику енергію схожості. Майте це на увазі, не потрібно зразу з поля, де вибирати на насіння. Треба Трошки почекати, що я й роблю. Нагадую, це сорт власної селекції. Я його отримав трохи методом відбору, трохи пройшло самозапилення мене на полі. І от такий екземпляр я виявив і в подальшому відібрав і вирощую. Це пройшло перезапилення двох сортів Лель та український багатоплідний. І ось такий у мене екземпляр появився. Ну, вже він у мене на протязі 5 років. Розщеплення я не спостерігаю, такого, щоб вже рахую, це свій сорт уже, дав йому назву і буду далі випробовувати. Ну, я вам кажу, дуже хороший сорт, дуже багато насіння. В процентному співвідношенні 8% сирого насіння — це дуже багато. Я випробовував сорти багатоплідний, лель, вони такий процент не дають, а цей сорт дав. Ще один є нюанс. У нього дуже легко відділяється насіння. Для ручної виборки не придумать. Достатньо розрізати, ставити руку, насіння саме пливе від насінневих ячейок. Дуже добре відділяється, що мені сподобається. Колись я пробував вирощувати болгарку на насіння, ну то ще те. Насіння дрібне, вибрати його практично вручну неможливо. Ну, звісно, і при механізованій уборці будуть великі втрати насіння. Так, це для механізації не придумай сорт. 100% відбере насіння ваш комбайн.